Виконуємо номер 196 із підручника «Алгебра 7» та номер 3.38 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер. Видавництво «Генеза», 2024 рік. Старовинна грецька задача. У Піфагора запитали, скільки учнів навчається у твоїй школі. На що він відповів: половина всіх моїх учнів вивчає математику, чверть музику, сьома частина мовчить і, окрім того, є ще три жінки. Скільки учнів навчалося в школі Піфагора? Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Позначимо кількість учнів, що навчається в школі Піфагора, змінною х. Позначимо кількість учнів, що навчається в школі Піфагора, змінною х. Тоді математику вивчають, в умові сказано, половина, 1 друга х учнів, музику, в умові сказано чверть, 1 четверта х учнів. Мовчить за умовою сьома частина. Отже, 1 сьома х учнів. Враховуючи те, що є ще три жінки, маємо рівняння. І наше рівняння.
1 друга х додати 1 четверта х додати 1 сьома х додати 3 і дорівнює х кількості всіх учнів. Зведемо подібні доданки, зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде 28. Додаткові множники 14, 7 і 4. Маємо 14 28 додати 7 28 додати 4 28, множимо на спільну змінну х. 14 28 додати 7 28 буде 21 28, да, 4 28, 25 28 х. І переносимо доданок х із правої в ліву частину, змінивши знак на протилежний, а 3 навпаки, в праву частину, змінивши знак на протилежний. Ну, одиницю подамо як 28 28. 25 28 відняти 28 28 і знову множимо на спільну змінну х. Отримаємо мінус 3 28. Поділимо на мінус 3 28. Мінус 3 поділимо на мінус 3 28. Частка відділення двох від'ємних чисел буде число додатнє. Знайдемо модуль частки. 3 подамо знаменником 1 і помножимо на дріб, обернений до дільника. 3 і 3 скорочуємо, виходить х дорівнює 28. Отже, у школі Піфагора навчалося 28 учнів. Записуємо відповідь. 28. Номер 196 із підручника «Алгебра 7» та 3.38 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.